Онлайн-вебінар, всеукраїнський вебінар, де будуть представлені мега-запуски від нашої компанії. І ми очікуємо на ньому 10 тисяч учасників. Отже, увага, 14 травня об 11 годині розпочинається наш мега онлайн-вебінар всеукраїнського масштабу. Далі, 21 червня, ми чекаємо вас на тренінгу «Експресом до мрії», на якому ми зможемо почути інформацію, систему роботи. Ми отримуємо саме навчальні рекомендації саме від топ-менеджменту нашої компанії Катріна Албакаров, Віктора Афоніна і Вікторії Комлєвої. І це відбудеться 21 червня у середу. Прошу теж звернути увагу на те, що ви отримували оголошення і на цей тренінг потрібно подавати заявку. Всі деталі є у вашому оголошенні. Якщо випадково ви не отримали оголошення на свою електронну пошту, прошу звертатися до свого АСМа, він обов'язково вам допоможе з детальною інформацією. 21 червня у середу тренінг протягом цілого дня «Експресом до мрії». А також хочу сказати, буде можливість бути учасником блоку запитання-відповіді з нашим топ-менеджментом. Далі наступна активність на найближчий період 24 червня, вже відразу у суботу цього тижня, ми з вами можемо відвідати інформацію теж всеукраїнського вебінару, де ми можемо почути досвід найуспішніших лідерів і українського регіону, і також регіону СНД і далі. Ми саме будемо отримувати напрацювання, інструменти дієві сьогодні. І саме цим поділяться з нами успішні партнери нашого бізнесу. Отже, я ще раз повторю дати, як ви бачите, 14 травня, і далі переходимо на червень. Ми маємо 21 червня і 24 червня. Далі ми перейдемо до важливих кваліфікацій на сьогоднішній день. Як ви розумієте, як ви знаєте, але не забудьте про те, що саме шостий каталог є останній у кваліфікації на банкет директорів. І саме на цей банкет компанія подарує запрошення на дві персони саме новим званням у період кваліфікації з рівня директор та вище, а також тим, хто має підтвердження звання старший золотий директор та вище за результатами каталогу 6 2017 року. А якщо ви у званні директор та вище, за результатами каталогу номер 6 2017 року, вам потрібно було приростити дві групи порівняно з аналогічним періодом минулого року. Отже, зверніть, будь ласка, увагу на свій період росту, на динаміку у роботі саме з нашою компанією і проаналізуйте, який у вас результат. Ну, я думаю, що ви 100% вже його знаєте. Пам'ятайте, що шостий каталог – це останній каталог у кваліфікації на всеукраїнський ювілейний банкет директорів 2017. Також ми почули про те, що у п'ятому каталозі вже розпочата кваліфікація на нову золоту конференцію 2018 року, яка відбудеться у Мадриді. Це культурний центр Європи, кулінарний рай. Це місто, де є неймовірні розваги. Це є місто шопоголіків, звичайно, місто знаменитостей, місто значиме для футбольного світу. Це місто, яке значиме як Кремнієва долина Європи, місто неймовірної архітектури і, звичайно, місто моря і сонця. І зверніть увагу, що кваліфікаційний період розпочався в п'ятому каталозі і тривати буде 17 каталожних періодів до четвертого каталогу 2018 року. Умови кваліфікації, перш за все, є. Протягом кваліфікаційного періоду вам потрібно сформувати 25 24% груп у першому рівні сумарно за період кваліфікації. Тобто, наприклад, у шостому каталозі у вас відокремлена одна група, у сьомому каталозі у вас відокремлена та сама група, у восьмому та сама група. Відповідно, ми вже маємо три групи. За шостий каталог один, за сьомий каталог ту саму досумову маємо два, за восьмий каталог маємо три. І таким чином ми рахуємо кількість відокремлених груп. Це може бути одна та сама група протягом 17 каталогів і друга група протягом 8 останніх каталогів кваліфікації. І таким чином ви можете сформувати 25 груп сумарно 24%, які є у вас в першому рівні. Але дуже важливо мати підтвердження свого звання «Золотий директор» і вище у четвертому каталозі 2018 року. Також для поїздки з партнером вам кожна група понад 25 дає можливість отримати знижку 4% на путівку партнера. Також зверніть увагу, наші шановні топ-лідери, що до завершення кваліфікації на діамантову і виконавчу конференцію, яка відбудеться в Японії, залишається 7 каталожних періодів. Також давайте розглянемо, які є інструменти в нашій компанії для того, щоб ми легко і з задоволенням закривали умови кваліфікації, досягали поставлених цілей. Перш за все, у нас є акція Oriflame Plus, яка у каталозі номер 6 має назву «Весняна розкіш».
І наші новачки можуть стати консультантами всього за 19 гривень. Наші спонсори, які зроблять у каталозі реєстрації новачків 75 балів бонусу, якщо вони запросять одного новачка і допоможуть йому пройти перший крок, отримують 50% знижки на будь-який продукт. Якщо наші спонсори запросять двох новачків і допоможуть їм пройти перший крок стартової програми, вони отримують вишукану туалетну водичку Paradise всього за 10 гривень. Для мене водичка Paradise – це водичка саме молодої бізнес-леді, шлейф за якою манить і мене в тому числі. Мені дуже приємно завжди надихати цей аромат, коли поряд зі мною проходять наші стильні, вишукані, елегантні бізнес-партнери. І за ними шлейф Paradise. Це справді шлейф вишуканої, молодої, елегантної бізнес-леді. Використайте можливість програми Oriflame Plus на повну потужність. Друга дуже важливий інструмент, який помічна така паличка у нашому каталозі №6, це є акція реактивації «Весняна легкість». І що найцікавіше, що цю акцію теж потрібно використати на 300%. Кожна крапочка, яка є на сьогоднішній день у вашому інформаційному листі, це крапочка, яка 100% буде рада почути від вас інформацію про те, що ми можемо отримати нашу улюблену ультрачорну туш 5 в одному всього за 10 гривень. Основною умовою є, що наші сплячі консультанти, які зробили своє останнє базове замовлення до 18 лютого 2017 року включно, один раз можуть отримати нашу туш, якщо зроблять замовлення на 50 балів бонусу і більше. Це має бути одноразове замовлення, і це дуже важливо. Ще раз гляньте, будь ласка, на великий потенціал, який є у ваших інформаційних листочках. Зацікавте нашою тушшю. Дайте можливість відчути кожній людині цю туш. Розкажіть наші саме хороші пропозиції з каталогу на 50 балів бонусу і заповніть наш каталог новими консультантами, які зробили по 50 балів бонусу кожен, і тим самим порахуйте, скількох людей вам потрібно активізувати для того, щоб досягти своєї цілі, для того, щоб пройти кваліфікацію, пройти проміжковий період кваліфікації у шостому каталозі. Акція реактивації є дуже сильний інструмент саме у шостому каталозі. Це великі інвестиції компанії. Рекомендую вам не упустити їх.
Також у нас далі триває програма «Енергія росту для менеджерів», яка розпочалася у другому каталозі і буде тривати тільки до 9-го каталогу. Період, коли ми можемо використати умови акції, невпинно зменшується. У нас залишається з вами всього 6-й каталог, 7-й, 8-й і 9-й. І тільки 4 каталожних періоди, протягом яких ми можемо використати додаткові фінансові надходження за виконання нашої роботи, націленої на досягнення бажаних цілей. Отже, ми маємо можливість на шляху до директора від 12% отримати додатково 20 тисяч гривень. І ми бачимо, що першим, хто може отримати цей бонус, це наші лідери 15% порівняно з показником першого каталогу 2017 року. Якщо ви виходите на рівень 15% і тримаєтесь підряд 3 каталожних періоди, ви отримаєте бонус у розмірі 2 тисяч гривень. Якщо ви виходите на рівень 18% і тримаєтесь протягом 4 каталогів підряд, ви маєте можливість отримати бонус в розмірі 3,5 тисяч гривень. Якщо ви виходите на рівень 21% і тримаєте 5 каталогів підряд, 5500, і наші старші менеджери мають можливість отримати бонус в розмірі 9 тисяч гривень, але для цього потрібно 6 каталогів підряд триматися на цьому ж рівні. Що важливо, що наші директори і вище за результатами каталогу номер 1, які допомагають нашим менеджерам, теж зможуть отримати додаткове надходження від компанії за те, що супроводжують своїх менеджерів саме дією програми «Енергія росту». І наші директори зможуть отримати 10% від усіх бонусів своїх менеджерів, і ці надходження вони отримують вже за результатами каталогу номер 14. Теж зверніть увагу на те, що у нас триває акція «Полум'я успіху» для лідерів, яка стартувала у каталозі другому і триває до восьмого каталогу. На один каталог коротше, ніж «Енергія росту». І умови кваліфікації є такі, що нам потрібно приростити дві нові групи для наших старших менеджерів і вище за результатами каталогу номер 2 2017. І найважливіше, що в каталозі 8 їм потрібно мати звання директор і вище, і рівень 24%. В результаті наші лідери, які приростили дві групи, мають мінімум 70 кваліфікованих рекрутів в сумі в персональній групі за кваліфікаційний період. При виконанні цих умов отримують гарантований подарунок, і це є ось такий планшет з автографами засновників нашої компанії. Також Також в нас є суперприз згідно рейтингу. Це поїздка на двох в Афіни, де буде проходити ювілейне вшанування на золотій конференції. Це буде 3 дні і 2 ночі у вересні 2017 року. Також це буде і не тільки участь, а ще спеціальне нагородження на нашому ювілейному заході від компанії, і також пам'ятний знак пошани від засновників нашої компанії. І це були такі основні фокуси, які важливі на сьогоднішній день. Отже, перший – це календар наших важливих, важливих заходів. Друге – кваліфікація на банкет, останній каталог. Третє – в п'ятому каталозі розпочалась кваліфікація на золоту конференцію. Наступне, у нас триває кваліфікація на діамантову конференцію, залишається всього 7 каталожних періодів. Енергія росту триває тільки до 9-го каталогу, ви можете ввійти у цю програму. І що важливо, не можна падати зі сходинки. Дуже важливо робити 150 балів кожен каталожний період. І наступне – це полум'я успіху. Також у нас з вами є дві важливих акції. Це додаткові інструменти, які нам потрібно використовувати вже сьогодні, для того, щоб кожну третину каталогу досягати бажаної проміжкової цілі. Розпишіть на сьогоднішній день, як мінімум, як має завершитись перший тиждень нашого шостого каталогу. Далі розпишіть, як має завершитись другий тиждень, так ніби каталог закривається у суботу. І старайтеся допрацьовувати досягнення цілі у проміжкових періодах. І тим самим по максимуму використовуйте акції програми. І ви знаєте, якщо ви активізовуєтеся в останній день каталогу, останні 3 дні каталогу, у вас приходять ті результати, навіть які ви не очікуєте на старті. Тому я рекомендую вам активізуватися вже перший тиждень. І уявіть собі, що в суботу завтра закривається каталог. І вам потрібно зробити першу третину бажаного результату. Те ж саме повторіть у другий тиждень. І тоді 100% третій тиждень шостого каталогу буде одним з найуспішніших у вашому бізнесі. Пам'ятаємо, що у нас зараз розпочинається один з найгарячіших періодів року, саме літній період, коли ми маємо багато часу, коли ми можемо вибудувати нашу систему.
І коли ми можемо спокійно і по максимуму досягати бажаних цілей. І на цьому такому позитивному етапі я би хотіла зараз показати вам приклади успішних лідерів України, успішних лідерів нашого регіону, які поділяться своїми напрацюваннями, які поділяться своїм досвідом, які поділяться своїми фішками, своїми принципами, своїми цінностями, завдяки яким вони змогли вже сьогодні отримати хороші результати. Це неймовірне надбання. І першим, кого я хочу запросити до слова, якого першим хочу запросити до нашої аудиторії, це є лідер центрального регіону. Це сильна і в той самий час дуже гнучка до вимог сьогодення особистість. Це лідер, який завжди тримає руку на пульсі і йде в ногу з модними віяннями і тенденціями. Саме вчасно розглянувши можливості продуктів для догляду за обличчям, цей лідер використала ці можливості на 100%, тому що вона, перш за все, є приголомшливим прикладом того, якою догляненою, красивою, вишуканою і елегантною може бути жінка в наш час. Зустрічайте, Кулік Ольга, якої найкращий результат в центральному регіоні з продажів наборів серії «Новейдж». Вона була переможцем у річній номінації «Експерт Новейдж» з результатом 69 проданих наборів «Новейдж» протягом 2017 року. І сьогодні пані Оля поділиться з нами своїми напрацюваннями. Отже, зустрічайте, лідер центрального регіону, неймовірно вишукана і приємна жінка.